Продовжуємо екскурсію по корчмі. Я сиджу біля дверей, через які бармен, коли його б'ють, утікає на вулицю і не повертається довго, доки не розійдуться кривдники. На цих дверцятах герб. Серделька і ще сердельки. Символ ситого соціалістичного застою. А тут є трошечки розпорядку у нашій корчмі. Увага, це наші послуги. Випити з тобою або замість тебе у корчмі готовий спеціальний працівник. Їх є тут більше. Іван, він п'є все і допиває за іншими. Петро п'є без закуски і перебиває тостуючого завжди. Микола працює тільки зранку, бо вже до обіду його не вистачає. Пішта, або по-нашому ще Степан, вчора помер. Дуже любив співати, не можемо його забути. Вася п'є тільки з іноземцями, таке завдання видно в нього. Марта, це наша сусідка, поки діти сплять, то вона вип'є з вами легко і радо. Йовжі або Йосип по-місцевому, як вип'є, то лапає жінок і чоловіків без розбору, немає передніх зубів. Ну, це логічно. І Шоні, або Олександр, скорочений варіант, душа компанії, але часто бігає сикати. Ти не один. Обери собі партнера.